Отже, дронова атака на Польщу – це перший масштабний інцидент з порушенням кордонів Є С та країн НАТО з початку повномасштабної війни в Україні. Хронологію подій останньої доби зібрав Сергій Бордюжа.
Перший безпілотник залетів на територію Польщі дев'ятого вересня о двадцять третій тридцять. Атаки відбувались протягом всієї ночі аж до шостої тридцять ранку наступного дня. Це безпрецедентне порушення польського повітряного простору, заявили в оперативному командуванні Збройних сил. Тієї ж ночі Польща тимчасово обмежує роботу аеропортів в Варшаві, Модліні, Жешові та Любліні. В небо підняли військову авіацію, літаки еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. На допомогу прийшли пілоти з Нідерландів. Деякі дрони було збито. Так уламки пошкодили один із будинків в селищі Вирики Люблінського воєводства. Ніхто не постраждав. Згодом фрагменти безпілотників, а також однієї ракети почали знаходити розкиданими майже за чотириста кілометрів від польського кордону, де саме видно на мапі.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów na terytorium państwa NATO.
Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті над територією країни НАТО. Вже о восьмій ранку прем'єр-міністр Дональд Туск скликає надзвичайне засідання Ради міністрів. Він повідомив про звернення до союзників у рамках статті четвертої НАТО, яка вимагає спільних консультацій. Також Туск заявив про готовність Польщі реагувати на провокації.
Jesteśmy absolutnie zdeterminowani
Ми абсолютно рішуче налаштовані з президентом, з міністрами мого уряду діяти з цих питань як один кулак.
w pełnym porozumieniu.
Того ж ранку президент Польщі Кароль Навроцький проводить брифінг в Бюро національної безпеки. Він наголошує, з цієї безпрецедентної атаки російських дронів потрібно винести певні уроки.
W ciągu czterdziestu ośmiu godzin Wojsko Polskie będzie miało pełną analizę tego, co się wydarzyło, niezależnie od
Протягом сорока восьми годин Збройні сили Польщі будуть мати повну картину того, що сталося.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус наголосив, що Європа перебуває під постійною військовою загрозою з боку Росії, і її дрони на території Польщі не були випадковістю.
Sehr geehrte Frau Präsidentin, wir dürfen keine Zeit verlieren, wenn es um die Stärkung unserer Verteidigungsfähigkeit geht.
Ми не маємо гаяти часу, коли мова йде про зміцнення нашого оборонного потенціалу. Європа повністю солідарна з Польщею, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Putin's message.
Послання Путіна чітке, і наша відповідь також має бути чіткою. Натомість Москва відмовилася визнавати свою причетність до інциденту, назвавши заяви Варшави непідтвердженими. Слідчі дії тривають, експерти збирають уламки, визначають типи безпілотних апаратів і маршрути їхнього руху. Польська влада координує свої кроки із союзниками, підкреслюючи, що ситуація становить серйозний виклик безпеці всієї східної межі НАТО. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Росія не зупиняється. Більше того, вона вже заатакувала одну з країн НАТО. Президент України Володимир Зеленський сказав, що в будь-який момент Україна готова допомогти Польщі посилити антидронову оборону. Про деталі останніх атак на Україну та Польщу та наслідки будемо говорити з нашим гостем, високослужбовцем Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександром Мусієнком.
Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
дев'ятнадцять дронів залетіло напередодні на територію Польщі, з них збили, за різними даними, близько чотирьох. Ну, але це п'ятнадцять відсотків. І при цьому були підняті у повітря винищувачі, перехоплювачі. На вашу думку, це показує готовність країн НАТО до дронових атак? І чи говорить це про те, що уроки української війни корисні і вивчені Європою?
Уроки української війни мають безумовно бути корисними, тому що ми маємо безцінний досвід і фактично сили, Збройні сили України на сьогоднішній день єдина армія в Європі, яка має досвід протидії атакам російських безпілотників. Це просто є фактом. Тому що ці атаки різні, вони не схожі одна на одну. Росія застосовує різні типи дронів, вона застосовує різні тактики при атаках. Дрони летять на різних висотах, вони змінюють часто траєкторії, маршрути. Плюс Росія постійно працює над тим, щоб удосконалювати існуючі типи дронів та розробляти нові. І вже, скажімо, вироблена номенклатура, вона є доволі таки широкою різних типів дронів. Відтак, скажімо, протидіяти дронам без практичного застосування, без відповідних навчань дуже складно, практично неможливо. Це особливо повітряна ціль, тому що, розумієте, є своя специфіка збити ціль літак або збити ракету і збити дрон з пенопласту, як іноді буває з герберами. Абсолютно різна специфіка насправді, і люди, які до цього долучаються, вони це прекрасно розуміють. Тому, звичайно, що цьому потрібно навчатися, до цього потрібно підходити комплексно. Я думаю, саме тому президент України Володимир Зеленський запропонував нашим польським партнерам, і не тільки польським, нашим сусідам, хто потенційно може зазнати російських атак і нападу з повітря, допомогти тому, щоб і навчити, і проконсультувати, і дати розуміння, як потрібно працювати для того, щоб відбивати такі атаки. Сили територіальної оборони Збройних сил України так само готові ділитися досвідом з нашими партнерами в межах визначених завдань президентом, в разі якщо такі завдання будуть, і допомагати в тому, тому що, на мій погляд, для нас це є спільна загроза, і тут ми готові і відкриті для того, щоб краще протидіяти цим викликам, які з повітря є, і, на жаль, можуть бути і надалі.
Ну, власне, польські експерти вже почали говорити про необхідність створення так званої передової зони оборони над територією України. І напередодні в студії «Українського фокусу» був колишній керівник Бюро національної безпеки Польщі генерал Станіслав Козій, який про це, власне, говорив, і хочу запропонувати зараз послухати його пряму мову.
Що ця російська операція додасть їм достатньо змістовних аргументів для такого рішення, тому що вся проблема НАТО – це є політична проблема, тому що військово, операційно це можна організувати.
Operacja rosyjska niejako dostarcza merytorycznych argumentów na rzecz tego rozwiązania, bo cały problem w NATO jest w istocie rzeczy problemem politycznym, bo w sensie wojskowym, operacyjnym to jest do zorganizowania takie współdziałanie sił sojuszniczych natowskich z siłami ukraińskimi, takie współdziałanie obrony powietrznej ukraińskiej z obroną powietrzną natowską jest do zorganizowania i do zrobienia w sensie technicznym, wojskowym i tak dalej.
Така співпраця союзних сил натівських з українськими, така співпраця щодо повітряної оборони є можливою. Технічно, військово це можна організувати. Це військові можуть зробити. У зв'язку з цим потрібне політичне рішення. Як ви слушно сказали, не було дотепер такої згоди і консенсусу у цій справі. Але я думаю, я не впевнений, що вдасться це вже зараз швидко таке рішення прийняти.
Te, to wojskowi mogą zrobić.
Але Польща повинна весь час переконувати союзників, аргументувати і намовляти.
Jest potrzebna decyzja polityczna. Do tej pory, jak słusznie pani zauważyła, nie było tutaj takiej zgody, konsensusu.
Ну, власне, це думка дуже поважної в Польщі людини. До нього тут прислухаються. На вашу думку, наскільки реально закрити небо над Україною і як це може вплинути на протидію дроновим та ракетним атакам?
Реально, тому що для цього потрібно просто забезпечити відповідний ресурс. Звичайно, ми розуміємо прекрасно і свідомі того, що Росія постійно намагається збільшувати кількість атак, особливо збільшуючи кількість а, безпілотних систем, безпілотників, які застосовуються для цих атак, так само і ракети, але після того, як була проведена українська спецоперація Служби безпеки України на території Росії, операція «Павутина», дещо зменшилась кількість стратегічної авіації у Росії, і е, ракет, можливо, не настільки зменшилась, але зменшилась кількість носіїв цих ракет, літаків е, стає менше, і тому вони е, роблять менше атак саме крилатими ракетами. А от безпілотники, так, ці атаки постійно змінюються, вони стають все більшими, все, все жорстокішими, особливо проти цивільного населення. Я, враховуючи те, що такі дрони вже долітають до Польщі, я думаю, що очевидно і хорошим було би прикладом, якби зараз ми спільно з нашими партнерами з НАТО і з Польщі почали об'єднувати зусилля і робити все для того, щоб небо над Україною, а як наслідок над всією Європою, ставало безпечнішим. Цього реально досягти, я можу вам привести приклади і факти. Я просто хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять другому році, коли Росія здійснила агресивне повномасштабне вторгнення в Україну, на озброєнні України перебували тільки системи протиповітряної оборони, переважно старого радянського зразка. А пізніше ми почали інтегрувати значно складніші системи в нашу, нашу систему П П О загальну і зробили практично, як здавалося, навіть деяким аналітикам і фахівцям з країн НАТО, неможливо, ми інтегрували західні системи, які почали працювати поруч із старими радянськими.
Більш того, Україні вдалося створити складну, але діючу систему П П О, де складові різних сил, починаючи від сил територіальної оборони, закінчуючи повітряними силами, літаками і системами «Петріот», працюють як єдине ціле, як єдиний організм для збиття дронів і ракет. Тому е, інтегрувати в тому числі авіацію наших партнерів або системи інші протиповітряної оборони, які будуть спільно працювати разом з нами, я думаю, що це завдання посильне, і тут питання, я дійсно погоджуюся, воно більше, вочевидь, політичній складовій, ніж технічно-військовій.
Пане Олександре, на вашу думку, те, що ми бачили, що дрони російські залітали навіть на територію Польщі, навіть до середини Польщі, поруч з, з Лодзю, це місто, яке ще на захід від Варшави, в сторону Німеччини.
триста кілометрів, власне, від кордону.
Так, так, майже більше як триста кілометрів від кордону. Це вже просто тільки тестування, чи вже Росія починає серйозну гру з одною з країн НАТО?
Я думаю, що враховуючи сукупність факторів, і ми ж повинні підходити до цього питання не тільки як до е, якоїсь одинокої, одиночної атаки, а маємо підходити до цього як комплексної стратегії Росії, яка веде е, гібридну війну проти країн НАТО і, зокрема, Польщі, яка має різні прояви, стосується Балтійського моря, стосується країн Північної Європи, країн Балтії, а так само Польщі. І вона е, в різних проявах була, можливо, такою не дуже видимою для широкого загалу. Російські спецслужби, російські розвідувальні дрони, порушення повітряного простору, якісь провокації з Балтійського моря тощо. Зараз ця війна, вона переходить в більш видиму фазу. Але я би цей інцидент не пов'язував і цю атаку на Польщу від, не розглядав би її у відриві від комплексної стратегії агресії Кремля. І е, стратегія Кремля зрозуміла, ви з попереднім співрозмовником досить добре її обговорили, мотивацію, чому це потрібно Росії для роз'єднання країн е, НАТО, для того, щоб створення загроз е, масштабної війни і під цими загрозами створити провокації, щоб Захід почав тиснути на Україну, щоб Україна пішла на поступки і ніби замиритися з агресором, що є неприпустимим. Але чи буде Росія провокувати далі? Ви знаєте, виходячи із того, що навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» ще не почались, а ми вже побачили повітряну атаку, я допускаю, що під час навчань на території Білорусі з російського боку ще можливі провокації у вигляді повторення таких атак або е, навіть більше і гірше. Знову ж таки, Кремль при цьому не буде визнавати свою вину, буде посилатись на те, що це можливо під наслідком дій а, там електронних технологій, систем радіоелектронної боротьби.
російські дрони залетіли е, на території Польщі, чи ще щось сталося. Але те, що вони будуть намагатись випробовувати реакцію і перевіряти а, реакцію країн НАТО, я не виключаю того, що це може в майбутньому статися.
І, власне, останнє питання, я думаю, хвилює всіх зараз українців. Якщо НАТО перекидатиме додаткові літаки, додаткові системи П П О до Польщі, до Балтії, чи не стане це проблемою для України і чи не загрожує нині це тим, що обіцяні патріоти вирушать тепер не на нашу територію, а залишаться в Європі?
Ви знаєте, я думаю, що, ну, по-перше, якщо мова йде про дрони, то ні Україна, ні країни НАТО, я думаю, не будуть їх збивати системами Петріот. Це загрози для, це ракети для інших типів.
Ну, це зрозуміло. Задорого.
Так, а, а якщо ми говоримо про авіацію, все ж таки є розуміння так само, що і до цього Україна починала отримувати літаки еф шістнадцять, на заміну яким приходять еф тридцять п'ять в тих країнах, які нам передають еф шістнадцять. Тому теж не думаю. Але я думаю, що загалом треба розуміти, що без інтеграції України в ось цю загальну систему протиповітряної оборони сказати, що ми відособимось і тут побудуємо якусь стіну, це не працює. Тому що ви не обманете географію, ракети і дрони летять зі Сходу, і найкраще їх перехоплювати тут.
Дякуємо за розмову, за ваші розлогі коментарі. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України, був гостем «Українського фокусу».